Тобто вже не раз, два, три, але включаємо ті самі паттерни, ті самі, ну, м'язи. Зрозуміли? Раз, два, три, чотири. Раз! Щоб ви зрозуміли, які включаються м'язи, ага, як реалізовується і захист. Тому що це, ну, лише маленька частинка, маленький гвинтик. Два! О! Без замаха. І три! Відступили. Раз! Два! Три! О, о, учимось робити це все на дистанції. Потрібно навчитися не замахуватися. Це учбовий варіант. Через те я витягнув, бачите, і другу руку. І вони не так. Мені довелося трошки включити м'язи спини. Обидві. Це як капкан. Потрібно... Ага, включається плече і включається спина. І тепер разом я маю зробити такі ножиці. І три. Вийшов назад. Ми можемо як шашкою чапаївською махати. Оце дуже сильний. Е! Чим більше ми замахуємося, тим можна швидше якби захватити там і так далі. Це дуже повільний, ну і дуже любительський, аматорський удар. На шиї ми використовуємо силовий поріз, коли я вже, от бачите, вішу прямо на ньому. І прям врубався і ще й прорізую. Раз! І буде. І цей руб може бути як прямий, трохи руля повернули, косим різом зробити, косим рубрізом, косим реверсом називається. Трохи руля вниз, ну, тобто лезо вниз, ми там робимо, там, ну, працюємо. І звідси я, звідси я вже на себе, але лезом, я все, що до мене буде вилазити, я буду його зрізати. Або так, або так, або так. Та, або ще є зовнішній поріз. Тоді я вже використовую знову ж таки як укол, але тут ріжу. Ну і це все з рубом і протягом різом. Базовий реверс, косий реверс, підріз, зовнішній поріз. Да, хорошо. Є, знайшли ці м'язи. А тепер ці м'язи треба знайти в техніці. Два. Раз. Раз. Два. Три. Два. Раз. Два. Ви вже оцим рухом будете захоплювати все. А це з ножа починається. Тобто ми ще й протягуємо і розриваємо далі. Хорошо, молодці. І от ви відпрацьовуєте. Раз, два, три. Зрозуміло? Обіймами. Раз. Випад. Тримаємося. Да? І плечі вниз. Два. Де друга рука? Во. Трошки вище. Шукаємо тут. Раз. Два. Три. Раз. Два. Три. Хорошо.
Ми тут шукаємо те, що я говорю. П'ять. Зрозуміло? Серцевина одна, а насадка вже в кінці буде. Ніж має бути непомітним, траля-ля. Ну коли вже все, от, от він ніж. Ви тримаєте дистанцію, і з цієї дистанції або я так от, і помітніше, або чотири. Да, у, у. О, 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 хорошо. Бачиш, через те руки треба от трошки ними вже ага, обманювати, грати. І переміщення, бачите, тобто немає ножового бою, тільки що був зовнішній поріз, декілька порізів підрізів. Тобто, зрозуміло, от. Да, да, да. Дуже сильно дивиться на руку. А,
Тоді воно более мощно смотрится. О, бачите як? І камеру.
що? О, подвійний підкрок, красавчик. Якщо вийшло, зразу виходь з атаки. Хорошо. Хорошо, хорошо. От бачиш, він вже настроївся, да? Хорошо, стоп! Будете просто, стоп, стоп, стоп. От, от. Хорошо, стоп, стоп, стоп. Есть, хорошо, і вийшов. Давай, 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 ну. Стоп! Подякував один одному. Та, молодець, бачите, вже настроєні. Хорошо, і вийшов. Щоб це було руб, різ. Достатньо для першого досвіду. Хорошо.